вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня Ічнянщина стала місцем важливого міжнародного діалогу. Ми з радістю вітали делегацію з Федеративної Республіки Німеччина, яка завітала до нашої громади, аби ближче познайомитися з життям, досягненнями та викликами Ічнянщини. Серед почесних гостей мер міста Grevesmühlen Ларс Пралер, його заступниця Ельвіра Кауш, речник Асоціації міст Арп Фітчен, представник компанії Ліда Халф та журналіст Міхаель Прохно. Гості відвідали одне з ключових підприємств нашої громади – ПРАТ Ічнянський молочно-консервний комбінат. Ознайомились з виробництвом, скуштували продукцію, обговорили професійні перспективи обміну. Не менш вражаючим був візит на завод ТОВ «Голдпак», лідера з виробництва поліпропіленової тари. Сучасне обладнання, технології, експорт – усе це демонструє силу місцевого бізнесу навіть у складні часи. Аграрний сектор представили на СТОВ «Інтер». Сучасні технології сушіння і зберігання зерна викликали щире захоплення гостей. Важливою частиною візиту стало ознайомлення з роботою комунального підприємства «Ічень» та комунального підприємства «Ічнянське ВУЖКГ». Якість питної води, щоденне прибирання, благоустрій – усе це справило глибоке враження. Делегація завітала до міської лікарні, де відзначила наші зусилля для покращення умов лікування, особливо у хірургічному відділенні, що оновлюється завдяки французьким партнерам. Особливо теплі емоції були під час візиту у дитячі садочки. Гості побачили маршрут, яким малеча проходить до укриттів під час тривоги, а тому оцінили необхідність створення безпечного простору. Малюки подарували гостям музичне вітання та власноруч виготовлених голубів. Кульмінацією візиту стало підписання меморандуму про співпрацю між Ічнянською громадою та містом Grevesmühlen дев'ятнадцятого травня. На заході були присутні високопосадовці, представники дипломатичних установ Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної державної адміністрації, міжнародних організацій та громадського сектору. З вітальним словом звернулася міністерка Беттіна Мартін, підкресливши важливість українсько-німецького партнерства.
Власне, чим підкорила таки Ічнянська громада і сама Олена Вікторівна?
Äh, warum hast, äh, haben Sie äh, Ichnia Gemeinde und äh, Olena gewählt?
Wir haben uns in Schwerin kennengelernt. Ähm, daraufhin sind nochmal Exposés erstellt worden, in dem die einzelnen Städte sich vorgestellt haben. Und es war sehr klar, dass Ichnia wegen der Größe, wegen der Ausstattung, wegen äh, der Betriebe, die hier sind, sehr gut zu Grevesmühlen passen werden.
Ми познайомилися з Оленою Вікторівною в місті Шверін. А після цього різні міста надіслали свої презентаційні матеріали, і після ознайомлення з цими матеріалами стало одразу зрозуміло, що наші два міста мають дуже багато схожих рис і за розміром, і за кількістю мешканців, і за принципом виробничої та промислової структури. Тому це рішення було очевидним.
Що, власне, передбачає меморандум про співпрацю і на яку допомогу чи підтримку варто сподіватися громаді Ічнянщини?
Was sieht das Memorandum über Zusammenarbeit vor? Mit welcher Unterstützung kann die Ichnia Gemeinde rechnen?
Ich glaube, es geht nicht vorrangig um Hilfeleistungen, sondern es geht darum, dass wir voneinander lernen, dass wir im Austausch bleiben, dass wir äh, von, auch von unseren Fehlern erzählen, die wir in Deutschland machen, damit äh, ihr den gleichen Fehler, Fehler nicht macht, wenn ihr zur E U kommen wollt.
В першу чергу в меморандумі йдеться не тільки про надання допомоги. Меморандум передбачає, передбачає в першу чергу взаємний обмін досвідом, також обмін інформацією, обмін інформацією щодо тих помилок, які там одна громада зробила, для того, щоб інша громада ці помилки не повторювала.
Угу. Чи це перша громада в Україні, з якою маєте співпрацю?
Ist das die erste Gemeinde in der Ukraine, mit der Sie Zusammenarbeit haben?
Genau, genau. Und äh, wir werden uns auch keine andere Stadt suchen, weil die Arbeit wird uns äh, so intensiv werden, dass wir äh, uns konzentrieren auf Ichnia.
І ми не будемо шукати ще одного партнерського міста, тому що е, ми плануємо е, концентру-, сконцентрувати наші зусилля на співпраці з містом Ічня.
Ну, дійсно, це для нас дуже важлива подія, і вона обов'язково стане історичною і матиме продовження. Я переконана, що наша співпраця буде не тільки взаємовигідною, плідною, а й ще й довготривалою. Ічнянщина простягає руку партнерства з надією, з довірою і з вірою в силу єдності.
Наскільки для вас знаково бути єдиною громадою партнером в Україні і далі вони не збираються шукати нових партнерів? Наскільки це для вас знаково?
Це дає великі перспективи. <laughs> Будемо сподіватися, що дійсно із цього буде обов'язково успішний результат. До цього й будемо рухатися.
Чи можемо говорити про якісь спільні проєкти вже найближчим часом?
Я думаю, більш конкретніше ми про це поговоримо, коли ми відвідаємо Grevesmühlen.
Скажу, що це дуже важливий захід, і те, що це відбувається в Ічні вже не вперше. Я вітаю громаду з новим партнером, з новим європейським партнером. І те, що вже от сьогодні обговорювалося перед початком цієї зустрічі, говорить про те, що в перспективі досить серйозні плани, досить багато вже спільних проєктів. Я думаю, все це буде реалізовуватися. Тому хочу привітати Ічнянщину з цією подією. Це дійсно визначна подія. І не тільки в межах самої громади, не тільки в межах самої Чернігівщини, а взагалі України. Всі такі партнерства, всі такі дружні зустрічі, вони наближають нас до перемоги, до євроінтеграційних змін, ну і до процвітання нашої країни. Вітаю!
Сьогодні ми стали свідками історичної події для Ічнянщини, для Прилуччини в цілому. І в черговий раз хотілося подякувати Ічнянщині, Бутурлим Олені Вікторівні за активну позицію, за розширення наших міжнародних партнерських відносин з Європейським Союзом. Зокрема, сьогодні представники Німеччини і Ічнянщина підписали міжнародну угоду про міжнародне співробітництво, підтримку і допомогу. Це важливо для не тільки для в цілому для Прилуччини, для нашої держави, тому що перейняття позитивного досвіду для налагодження міцних стосунків і допомоги на міжнародному рівні дуже має важливе значення. І Ічнянщина є флагманом саме в цьому напрямку. За це окрема подяка. І дуже приємно, що саме на Прилуччині Ічнянщина активно продвигає нашу Чернігівську область в цілому на далеко за межами нашої держави. Це важливо для кожного мешканця, тому що Ічнянщина, як ніхто, відчула на собі і зазнала цих руйнувань, шкоди, і тому, мабуть, в цьому і проявляється активність, тому що бажання відновити, відбудувати, розвиватися і, не дай Боже, щоб повторилося в них. Тому тільки так разом ми дійдемо до нашої перемоги.
Дякуємо за щиру підтримку, увагу до нашої громади і віру в наше майбутнє. Разом будуємо мости від сердець до громад, від сьогодення до мирного європейського завтра.